У Білій Церкві презентували будівництво сучасного освітнього закладу на п'ятсот дітей. Він включатиме дитячий садочок та ліцей-школу. Зведуть його за кошти єврейської благодійної організації на місці приватного ліцею «Міцва». Проте спершу міська рада має дозволити знести будівлю. Завершити роботи планують за півтора роки. Крім звичних шкільних класів, тут облаштують ще стем-лабораторії, урбан-город та обсерваторію, а також пансіон для проживання ста дітей-переселенців. Як розповіла директорка навчального закладу Нателла Андрющенко, на період будівництва учні та вчителі переїхали до іншої школи.
ОРТ дуже прогресивна організація, і вони не ставлять ніяких вимог про те, щоб що в цьому в їх побудованому ними ліцеї вчилися дітки тільки єврейської національності. Тому, звичайно, це буде заклад для на п'ятсот місць для усіх білоцерківських діток. Але там ще буде вивчення івриту і вивчення традицій єврейського народу. Буде абсолютно відсутній релігійний компонент, от, але оскільки єврейська громада потужна і єврейські дітки також хочуть вивчати там мову своїх предків, тому от ОРТ надає таку можливість, а ми співпрацюємо з державою Ізраїль, вони присилають нам своїх викладачів.
Якщо взяти нашу освітню систему Білоцерківську, так вона завжди була законодавцем мод в освітній системі не тільки Київської області, а дуже часто і в Україні. І ми намагаємося цю марку і планку тримати високо. І ось коли нам пропонують побудувати надсучасний заклад освіти, який стане перлиною освітньої системи міста, області, регіону, держави, то звичайно, що це приймається тільки позитивно. Технології і рухаються вперед. І, на жаль, міського бюджету, державного бюджету не завжди вистачає для того, щоб забезпечити тими засобами, які дадуть можливість працювати в віртуальних лабораторіях, проводити досліди там, чи досліджувати світ і так далі. А ось цей проект забезпечить практично всі навчальні кабінети тими обладнаннями і технологіями.